Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі проект «У деталях». 100 днів минає з того дня, коли були проведені парламентські вибори. Зрештою, як працював парламент протягом цього періоду, які завдання ставляться на сьогодні, які є першочерговими і нагальними. Зрештою, от саме деталі роботи парламенту, налагодження ефективної роботи парламенту ми і будемо з'ясовувати в нашій студії. Наші гості – народні депутати України Андрій Гордєєв від блоку Петра Порошенка та Ігор Лапін від фракції «Народний фронт».
Доброго дня.
Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І якщо відштовхуватись дійсно 100 днів від парламентських виборів, то були проведені демократичним ініціативним фондом дослідження, соціологічне дослідження, які стверджують, що зрештою 73% виборців, які зробили свій вибір 26 жовтня, вони вважають, що вони зробили правильний вибір. Вони не сумніваються, 73% – це досить такий показовий фактор, але разом з тим більше ніж 60% незадоволені роботою парламенту. Мені здається, що це ще більш показовим. От як, власне, можна взагалі ставитись до таких показників?
Перш за все, я би звернув увагу на той факт, що все ж таки є величезна довіра людей, які обирали. З приводу незадоволення, ну, на жаль, люди хочуть бачити зміни сьогодні, вже і відразу. Забуваючи іноді, що ми зайшли в парламент в період війни. Тому я би вважав би тут праві і одні, і другі в своїх побажаннях і в своїх міркуваннях.
Наскільки дійсно ефективно працює парламент, що не можна говорити ще про розчарування. 73% переконані, що вони зробили правильний вибір, але 60% все-таки незадоволені роботою парламенту. Як потрібно сьогодні працювати депутатам, щоб більш ефективніше, щоб люди бачили, що парламент працює?
Ну, я би хотів би сказати, що парламент у нас таке сакральне відношення людей до нього, і чомусь у всіх бідах і не бідах або в досягненнях звинувачується той самий парламент. Але в той же час і на той же самий парламент йдуть і надії на те, що він саме може щось зробити, змінити. І саме якщо ми візьмемо навіть оцю нашу новітню історію, то я хотів би всім нагадати, що саме парламентарі стали тим майданчиком, який і провів після, скажімо так, зміни режиму диктатора, да, після звільнення України. Він саме парламент як майданчик провів ці всі вибори, і президентські, і потім знову ж таки парламентські. І знову ж таки саме парламент тоді сформував уряд, який оперативно реагував на виклики, які є в нашій державі. Але, як правильно каже колега, сьогодні у нас ситуація така, що в нас з однієї сторони є війна, і якщо ми проаналізуємо більшість законопроєктів, які ми приймали, то у нас це на першому місці йдуть реагування на виклики, які у нас йдуть на лінії кордону. Це і звернення, і заяви, і закони, які допомагають і Національній гвардії, і на те, які збільшують фінансування і так далі. А вже потім ми займаємося економікою. І до економічного блоку можна віднести це податковий та бюджетний кодекси, ну і відповідно сам бюджет, і все. Особливо ми такого ще для країни, для якихось кардинальних змін нічого не прийняли. Ми весь час працюємо в режимі онлайну, як то кажуть, нон-стоп. Там треба з'явитися, ми з'являємося, приїжджаємо, всі з округів знімаємося, їдемо до парламенту, щоб якраз реагувати оперативно на ті виклики, які у нас зараз є на кордоні на сході і на півдні. І оце дуже є такий стримуючий фактор в розвитку, і тому ці надії людей треба на це, щоб люди також розуміли, в чому саме не все так, як каже колега, зараз, відразу і так далі.
Дійсно багато документів, які зараз ухвалюються у парламенті, як реакція на ту ситуацію, яка є в Україні. І от системної роботи досить складно налагодити, але все-таки є коаліційна угода. Там передбачені конкретні документи, конкретні напрямки законотворчої роботи, навіть конкретні терміни. От в рамках коаліційної угоди сьогодні, в принципі, от якщо стежити за роботою парламенту, уже і коаліція, і єдність коаліції певним чином виникають окремі питання, чому так відбувається.
Ну, можливо, я почну, колега продовжить, але я вам скажу так. Перш за все, парламент зробив що? Є коаліція, перше. Є коаліційний уряд. Тобто це не є уряд там, Народного фронту чи прем'єр-міністра Яценюка, як, на жаль, зараз дехто робить. Є коаліційний уряд, який взяв на себе відповідальність. Це перше. Слідуюче, що зробив парламент. Згідно коаліційної угоди, у нас передбачені як реформаторські законопроекти, які необхідні для держави, які є викликами суспільства. От. Так само на даний момент ми все рівно змушені їх проводити, але і обертаючись завжди на військову тему, яка, ну, колосальні кошти на себе відтягує саме військова тема, тому що ми знаходимося в стані війни, там прихованої, не прихованої, оголошеної, не оголошеної, як її не називаю, вона все рівно є війна. Прийнятий бюджет. Хтось скаже, можливо, там, хороший він чи поганий, але я вам знову ж таки кажу, це бюджет військового стану. Соціальні гарантії населення максимально збережені. Ніким, нічим не попрані ніякі гарантії. Тобто, але колосальні витрати на військову сферу закладені в бюджет. Далі, з приводу недоторканності депутатської, в тому числі, з приводу суддівської недоторканності, це все, ці всі механізми запущені і нормальні. З приводу нарікань, що, можливо, там коаліція не така вже вона і коаліція. От вернусь до вашої цього тези. Значить, я вам ще раз кажу, в спорі народжується істина.
Хороший законопроект, підтриманий всіми депутатами, ви бачили кількість голосів, але, звичайно, як і в будь-якого депутата, можливо, і у фракції, якісь системи важелів і противажелів, щоб не було, бо, знаєте, є та пересторога узурпації влади, люди теж вимагають цього, так само і нам дзвонять виборці. Знайшли компроміс, президент призначає, Рада звільняє, тобто є. Все нормально, коаліція існує, тому я вважаю сьогодні казати, що якісь там збої, це не є збої, це є процес.
От наскільки цей процес, як ви вважаєте, впливає загалом на сприйняття парламенту? Адже дискусії іноді досить гострі. Зрозуміло, що дискусії на користь, можливо, вдосконалення документів, але, можливо, якимось чином потрібно ці дискусії, щоб вони були професійними, а не просто для того. От як взагалі налагодити ефективну роботу всередині коаліції для того, щоб кожен документ був і досконалим, і без тих нюансів, на яких сьогодні деякі, можливо, навіть і спекулюють?
Лозунговим, да? Ну, перше, я хотів би сказати з цього приводу, що, розумієте, коли у нас от навіть серед колег, серед депутатів є таке несприйняття тих законопроєктів, які вносяться, наприклад, от раз і вкинули в парламент і голосують за нього. Ну як так можна за таке голосувати? І, відповідно, ці нагальні потреби, які в нас сьогодні от викликають там збройним протистоянням, да, з окупантом, з викликами, які там треба сьогодні в економічній сфері, це МВФ, це зрозуміло. Але в інших сферах, наприклад, як той самий антикорупційне бюро сьогодні, чому так багато дискусій? Чому цю дискусію не перенести на комітет? Чому це треба було дотягнути до парламенту, а потім сьогодні оці, ну, якби так, ці всі питання, якщо вони не відпрацювалися в комітеті, відповідно, це є, ну, наслідком. І тому оце треба переносити до комітету. І на рахунок багатьох, і в тому числі от коаліційної угоди щодо зняття недоторканності. Знову ж таки, у колег і в мене, зокрема, є великі сумніви щодо того, чи треба зараз її в цих умовах знімати. Тому що ну, досить дискусійно. Я був на окрузі і питаю своїх сільських голів. Кажу, вам потрібен народний депутат? Чи вам потрібен помічник дільничного, який працює тут ось на наших, ну, на окрузі? І всі кажуть про те, що а в чому проблема взагалі з цією недоторканністю? І, на мій погляд, і я думаю, що це буде і предметом дискусії у нас із президентом, і з іншими членами по коаліції, ми маємо дати відповідь своєму суспільству. Тому що от тих же, я от питаю от своїх односельчан, кажу, що таке недоторканність? Ніхто не може відповісти. Ніхто. Всі думають, що це якийсь доступ до якихось благ, причому необмежений доступ. Ніхто навіть не розуміє про те, що це просто захисник тієї ж громади, який може бути, не може бути, да, попраний з боку Генеральної прокуратури чи МВС чи СБУ. Ось це є малоінформованість населення з приводу тих законів, які ми приймаємо і які виклики, які перед нами сьогодні стоять.
Але знову ж таки питання недоторканності. Ви зараз висловлюєте свою особисту власну точку зору, як має це питання бути розглянуте і взагалі своє бачення висловлюєте.
Я трошки не зовсім згоджуюся.
Чи це є думка у фракції? Тобто це питання ще не має позиції фракції.
Ні, це перше, у нас
Адже, по-перше, зобов'язання коаліції, по-друге, ви чули заяву президента.
на порядок денний у нас на четверг є відповідне звернення до комісії Венеціанської щодо надання висновку, ну і Конституційного суду щодо надання висновку про законність такого зняття. І я з цим повністю погоджуюсь, треба цей процес запускати, хай фахівці дають. Але я при цьому закликаю всіх учасників цього процесу не маніпулювати і не перебирати, знаєте, не відволікатись від сьогоднішніх проблем, які в нас є в країні, оцим питанням, тому що ніхто з людей, і коли я був особисто на Майдані, і ми жили в цій палатці херсонській нашій, да, і так далі, жоден з палатки, от ми що жили, не казав про те, що треба знімати недоторканність. І коли президент, ви кажете, сказав про те, що чи хто готовий піти на Майдан, я готовий піти на Майдан до своїх колег, з якими я стояв там, і запитати їх, чи дійсно нам треба недоторканність саму знімати. Але щодо фахової думки Конституційного суду, я готовий також це підтримати, щоб нам Конституційний суд дав висновки. Чи можливо у нас сьогодні? Тому от зараз колега мій казав про те, що антикорупційний комітет, коли ми сьогодні таку дискусію жваву, да, от, була в залі, він сказав про те, що повинна зберігатися система стримування противаг. Якщо її не буде, ці перекоси, вони відповідним чином потім відобразяться на самій державі. І це і є система стримування противаг. Якщо ми знімаємо недоторканність, то з усіх. Правильно, коли?
Звичайно, з усіх. Тобто,
Якщо ми залишаємо когось, то це неправильно.
перш за все, з приводу недоторканності, для суддів залишена там прокладочка у вигляді Вищої ради юстиції. Я її так називаю, це прокладка. Щоб притягнути суддю, тобто, знову ж таки, залишили такий момент. Я все-таки виступаю повністю за зняття недоторканності з усіх, абсолютно без виключень. Нехай Венеціанська комісія там розбере, яке частково, ну, знаєте, скажімо так, я свою недоторканність там в окопі залишив і, в принципі, вона мені не потрібна.
Не частково, а саме повної недоторканності.
Від кулі вона не береже.
От.
Да?
Але просто, на жаль, дехто боїться, що, знаєте, мусить бути все-таки якийсь там механізм, щоб не якийсь там нерадівий слідчий щось там не підкинув і так далі. Ну, це все, я вважаю, що це все є таке, знаєте, способи відволікти увагу. Недоторканність треба знімати і крапка. З усіх. І крапка. І з президента також.
Як фактор, який взагалі не має існувати в українському праві.
Я вважаю, що немає. Це моя особиста думка, я думаю, що і мої члени нашої фракції її поділяють зі мною.
І якщо буде внесений документ, який вже зараз є на порядку денному, тобто знімається недоторканність суддів і з депутатів, поки що там немає президента, але президент сказав, що треба працювати в розрізі іншому, це як створювати законопроект про імпічмент президенту.
Так. Так. Так.
Тобто це вирішує питання?
Ну, звичайно, чого ж не. Тож можна ж, я ж кажу, то есть з усіх без винятку. І не ставити ніяких от таких всяких різних пересторог, але всі повинні знати одну річ.
Щоб не було перекосів.
Якщо завтра Майдан, Парубій вийде на Майдан, недоторканності в нього вже нема. Він згідний з цим, я з цим згідний. Мені недоторканність не потрібна. І я вийду.
Ну, на Майдані недоторканність нікому не потрібна. Я так вважаю, що там зовсім інші принципи існують.
Зовсім інші принципи, тому нема що боятися. От. Але ми... <laughs>
Недоторканність потрібна, напевно, для судів, які сьогодні ще не реформовані. От судова реформа, настільки це питання в контексті має бути пов'язане, адже саме зняття недоторканності, воно якраз і є тим першим щаблем щодо судової реформи.
Судова реформа необхідна, це по-перше. По-друге, у нас 9 тисяч, по-моєму, суддів, якщо я не близько 10 тисяч суддів.
Ну, близько 10 тисяч.
Якщо ви подивитесь дослідження соціологічні, у нас люди більш ненавидять суддів, ніж політиків. От і все цим сказано. Тому реформа, вона необхідна і вона вже викликана не тільки часом, але й вимагається людьми. З приводу механізмів судової реформи ми можемо тут дискутувати довго, на жаль, нам часу багато не хватить. Але я скажу одну просту фразу, яку я вичитав в тому ж самому законі, який запропонований колегами, який все рівно ми будемо допрацьовувати, там, де президент вправі переміщати суддів з одного суду в інший суд, тобто навіть це собі Янукович не дозволяв.
Це законопроект «Право на справедливий суд».
Призначав це, я просто, це так, розумієте, тобто я просто закінчу свою думку, я думаю, що ці всі гострі угли, вони будуть убрані. Є повноваження президента, є повноваження Верховної Ради, тобто я думаю, що це все ми дійдемо згоди, але просто сама суть така. Судову реформу потрібно робити. Суддів треба в нас переоцінити їх як фахівців. У нас, на жаль, там, ну, я б сказав би так, якщо взяти в процентному відношенні, певно, що половина це, ну, таких, що люди просто прийшли туди, бо прийшли. Або по данню віяння часу, або по родичам і так далі. Розумієте? Тобто, ви подивіться на рішення судів. Блокуються, не блокуються, позитивні. Я розумію, що суддя не може бути двом сторонам добрий, бо хтось задоволений рішенням, інша сторона не задоволена. Але мусить бути фаховий підхід, кваліфікація підтверджена і так далі. Тобто те, що запропоновано сьогодні, механізми обов'язково, обов'язково.
І механізми відповідальності або притягнення до відповідальності.
Тобто дуже хороший законопроект, потрібно доопрацювати, але сам зміст і сама ідея, вона, ну, досить позитивна. Я ще раз наголошую, у нас народ більш ненавидить суддів, ніж політиків.
Угу.
Ну, дякую.
В контексті от саме зміни до судової реформи, проведення судової реформи, хотілося б зрозуміти, от ви кажете, що зараз не потрібно, можливо, так радикально ставитись до недоторканності, оскільки це, можливо, шкодить виконанню обов'язків народного депутата. Якщо буде проведена судова реформа, напевно, немає якихось запобіжних або застережень щодо зняття недоторканності, якщо буде дійсно справедливий суд і все буде вирішуватись по закону, які перестороги взагалі?
Ви знаєте, з питаннях недоторканності народних депутатів для мене є таким яскравим прикладом, це приклад Росії, ну, Російської Федерації і Білорусі. От там немає у депутатів депутатської недоторканності. Немає. Ми бачимо, який приклад? Бачимо. Це наші сусіди. Менталітет населення один той самий майже. Оце просто такий яскравий приклад для того, щоб громада задумалася про те, що вона розуміє під словом недоторканність. Це для того, щоб розуміти наслідки. Перше. Друге. Потрібні висновки Конституційного суду, Венеціанської комісії. Це є процес. Ми не можемо казати, що ми проти чогось просто так. Ні. Ми йдемо фахово і кажемо, що хлопці, давайте подивимось, і дівчата, як у нас ця недоторканність, чи вона фахово буде виписана. Тому що конституційна платформа, на якій будується наша країна і все наше законодавство, воно будується, повинно будуватися. Це таке аксіома державного управління на системі стримування противаг.
Угу. Стримувані противаг.
Якщо ми кажемо про тих самих суддях, да, от оцю маленьку навіть систему беремо, і там повинна бути система стримування противаг. Якими повноваженнями володіє президент, переміщуючи суддів або не переміщуючи суддів, або призначаючи їх на перших 5 років, або даючи їм якісь висновки на пожиттєво і так далі. Яку в цьому приймає участь Верховна Рада? Ось це і є тоді, якщо ми, щоб не було ні в кого перекосів.
Тобто незалежність судді.
І тоді це не буде і в кінцевому рахунку. Не буде тоді і у людей такої злоби до суддів і до народних депутатів.
А чи не здається вам, що, наприклад, ми, от зважаючи на те, що ми не точно виписуємо, недосконало, ми знову втягуємося в цю дискусію і практично реформи будуть гальмуватися вже по факту того, що ми будемо шукати оптимальні моделі, варіанти, як проводити реформи насправді, і лише затягувати час, оскільки ці пошуки можуть довести.
Також я це
Адже потрібно з чогось починати, можливо, потім буде момент вдосконалення, будуть...
повністю з вами. От повністю з вами згоден з тим, що треба робити крок і йти вперед. І ми це робимо.
Сьогоднішній день. Сьогоднішній день, до речі.
Да. Сьогоднішній день, там, позавчорашній день і так далі. Ми це все робимо.
Зробили.
Ми проголосували, підтримали в першому читанні про справедливий суд, і про те антикорупційне бюро, і про ми прийняли, ви знаєте, податковий бюджетний кодекс, який саме децентралізація влади, це крок вперед. І я, от, приїхавши щойно з округу, я дуже багато почув нарікань від людей, від громадськості, від тих законів, які ми прийняли. Щодо податкової, там, ви знаєте, це йде про розподіл місцевих бюджетів і, ну, міжбюджетних трансфертів між собою. І багато є нарікань, але я всім кажу, люди, ми йдемо змінювати країну. Це не значить, що ми будемо все робити так ідеально, що воно от зараз і все зробилося. Ні. Треба починати з чогось.
І крок треба робити.
Але от
І в будь-яких випадках, у всіх випадках треба робити крок вперед.
перед студією ми з вами так відбулася невелика розмова до початку нашого ефіру. От ви сказали, що є невдоволення на місцях тим, як відбуваються зміни в державі, і потрібно якимось чином от більш ефективніше, більш конструктивніше працювати, щоб люди відчували ці зміни. Можливо, парламент ухвалює рішення, але як вони доходять до місця або вони затримуються. От як працювати так, щоб ці зміни відчули люди, щоб дійсно ці схеми, які працювали раніше, вони вже були припинені, вони не могли змоги не лише тому, що людей поміняємо, а тому, що система міняється.
От з цього приводу я хотів би, знаєте, сказати, от сьогодні на парламент є надія у людей, що ми не тільки можемо приймати закони, а що ми будемо їх самі впроваджувати в життя, йти попереду людей і показувати, як це виконувати. Ось і це є сьогодні виклик людей і сподівання на це. Сьогодні, прийнявши будь-який закон, він не запрацює, поки ти його не проштовхнеш, щоб він запрацював. Ми отримали систему, яка була до цього, і ви знаєте, хто її архітектором був цієї системи, що судової, що прокуратури, що міліції і так далі. І ця система працювала. І змінивши просто, наприклад, генерального прокурора чи міністра МВД, вона не змінилася, система. І коли ми сьогодні кажемо, в нас вчора був Ярема на фракції, ми йому кажемо, те, що ви хочете по закону сьогодні будувати Генеральну прокуратуру, законно демократичним шляхом розглядати питання щодо тих чи інших корупційних викликів, які є в цій системі, це не значить, що воно так спрацює або коли воно спрацює, через які роки. Ми сьогодні кажемо про те, от сьогодні колега каже, да, вони з міліцією, як у вас в Луцьку, да, на округі, да, яким радикальним шляхом пішли. Але ми також і не за такий варіант. Ми кажемо про те, що, шановні високопосадовці, на сьогодні ми от приїхали там, де ми живемо, з тих округів, де нас люди обрали. І ми сьогодні та губка, яка впитує сьогодні всі проблеми. Якщо ми вам сьогодні кажемо, що перекришування, як зараз стало модним, це вихід сьогодні нашої, це зміни, це не зміни.
Тобто пішли одні, прийшли інші на їх місце.
Так, і це люди кажуть. Знаєте, ну, просто я скажу, як в Херсоні кажуть, теми перекришувались. Все.
Дійсно, от корупція і всі схеми, які працювали раніше, досить складно вони йдуть з України. От колега ваш щойно сказав, що зрештою чекати, поки будуть ухвалені всі закони і всі норми, які повинні працювати, насправді чекати довго. Яким чином, чи можливо в режимі ад-хок, чи ситуативно, от яким ви бачите шлях для того, щоб відчулися зміни в державі?
Для того, щоб люди відчули зміни в державі, людей треба залучати. На тому прикладі, який от був приведений, от колега за мою область пригадав, значить, був винос тіла начальника міліції З кабінету був винос.
О.
Потім громадські обговорення, пропозиції кандидатур, затверджені міністром Аваковим, і новий начальник міліції, який пройшов всі громадські обговорення, зараз керує Волинською областю.
Ініціатива знизу?
Ініціатива знизу. От і все. Розумієте? Тобто, якщо ми будемо впроваджувати закон, але не впроваджувати механізми цього закону, його виконання, то він так і буде залишитися на рівні закону. І якщо здобутком революції було таке поняття, як громадських обговорення, необхідно, от зараз на даний момент тим і займаюся, що готується законопроект з приводу громадських обговорень. І необхідно людей залучати. Щодо судової реформи, мною знову ж таки подана пропозиція залучити громадськість до обрання суддів не тільки судами, в яких вони працюють, а з залученням громадськості. Тобто, розумієте, якщо громадськість хоче бачити зміни, вона повинна долучатися, а не так, як прийняли закон про бюджет.
Приймати не хочеться.
Я пишу на Фейсбуці сторінці: шановні лучани, мої виборці, дякую вам за співпрацю, всі ваші поправки були враховані. А мені пишуть, а які саме? Кажу, а ті, що ви подали. Розумієте? Тобто, для чого я це зробив? Якщо люди не будуть долучатися, я сам всього не зможу осягнути, і він на своєму окрузі всього не осягне. Якщо будуть долучатися, будуть зміни.
Але я сподіваюся, що долучатися люди не будуть мітингами на вулиці і шини палити, наприклад, від парламенту або під місцевими радами.
А навіщо? А навіщо?
От механізми громадського контролю за роботою влади, напевно, потрібно якимось чином посилити і дати можливість людям впливати на рішення, ті, що приймаються на рівні парламенту, уряду, президента.
Депутат?
От колега правильно сказав про те, що він так з сарказмом про те, які видавали ті пропозиції, не долучали.
Так.
От я вам скажу просто про суспільне телебачення. Да, у нас є законопроект Сюмар, і є поправки Томенка, ну, паралельний законопроект Томенка, і в цілому є позиція щодо там збереження, наприклад, там, регіональних, ну, телебачення як суспільного телебачення, в структурі всього суспільного телебачення. Але коли я своїм на окрузі, от мені дзвонять журналісти ж наші, кажуть: ой, врятуйте ТРК. Я кажу: друзі, що значить врятуйте? Є законопроект, номер я вам скидаю, в Фейсбуці написав, давайте пропозиції. Не буде так, ну як, я розумію, що я багато чого знаю, але не все.
Треба щось міняти.
Я, наприклад, не медійник, да? Не там, МВС, да? Я не розбираюсь. Але от, наприклад, що робити от сьогодні, як сьогодні ці реформи впроваджувати за участю громадськості? От сьогодні, коли до нас мажоритарників просто от завалено від громадськості звернення щодо, як я казав, перекришування тем, да? Ми кажемо ні, ламаємо всю систему. І сьогодні у нас є постанова, проект постанови зареєстрований про створення тимчасової слідчої комісії щодо перевірки в Херсонській і Миколаївських областях видобутку піску, його обігу, видобутку, верніше, вирубки лісу і лісоматеріалів, і його обігу. Тому що ми кажемо сьогодні до прокуратури: перевіряйте законність, вживайте заходів, а там, знаєте, молчок. Ну як так?
Тоді ми беремо на себе ці, ну, функції, беремо громадськість і будемо йти самі тоді перевіряти. Але вже як комісія будемо давати кадрові пропозиції по тих самих посадових особах, які мають за це відповідати і які за це отримують кошти від держави, від наших платників податків.
Як зробити обов'язковим такі рішення громадськості, громадське обговорення, слухання і загалом те, що вирішує громада?
Законом.
Це повинен бути, напевно, окремий закон, який декларував би, як застосовувати ці механізми.
Ну от зараз якраз саме цим зараз намагаюсь зайнятися і прошу долучитися фахівців до допомоги з приводу такого законопроекту, який готується, в принципі.
Угу.
Він є дійсно, це є вимога часу. Бо ми всі говоримо, громадськість треба долучати, треба долучати.
Угу.
Так давайте, знаєте, даємо молоток, даємо цвяхи, не даємо молотка. Знаєте, нате вам громадське обговорення, а і що далі?
Да.
Треба, крім того, ще на законодавчому рівні це закріпити. Тому я думаю, що все-таки залучення громадськості, воно буде нормально. Тим більше, що в нас громада, ви ж дивіться, яка ми ж і Майдан зробили, і волонтери в нас працюють, і воюємо з Росією, не боюсь цього слова, і добровольці, все.
Добровольці, да.
Це все громада. Але треба, звичайно, громаді допомагати. Треба приймати відповідні закони, але якщо громада не буде долучатися, знаєте, як пишуть, слухайте, треба щось міняти. Ну, щось, то що? Ну, конкретно, я тому кажу, залучайтесь конкретно, пропозиції, тільки такі дієві, не загальні фрази, треба щось.
Дійсно, щоб не розвалити зсередини Україну, як зараз кажуть, що зараз намагається Росія і дехто ті, хто скористатися, можливо, якимось, щоб не розвалити зсередини, от, щоб не створити всередині той механізм, який буде розвалювати зсередини владу, потрібно, напевно, якраз розумні сили і в правильне русло спрямовувати.
Є ризик п'ятої колони, да. Ну, от дивіться, також яскравий приклад, Херсонська область, у нас є громадська рада, створена з громадськості.
Угу.
Да? Але так сталося, що, наприклад, ну, от я очолюю також громадську організацію, це ще до виборів було, подавали ми свою кандидатуру від нашої громадської організації до цієї громадської ради, і я знаю ряд інших громадських організацій. Але ну, так от вийшло, що в кінцевому рахунку у нас одні з головних сепаратистів в області, вони ввійшли до цієї громадської ради. І вони отримали собі майданчик для продукування своїх ідей.
Ви їх виносите.
Розумієте? Отож, радикальні засоби. Да? Тому тут є така система, що треба з однієї сторони долучати, з іншої сторони, щоб це не було так,
Що кожен собі зробить
Щоб не зловживали от цим правом,
щоб не було зловживань.
свою організацію.
Да.
щоб не зловживали правом громадського контролю і не...
Да.
Ну, у нас це робилося, я вибачаю, що перебив, от у нас це робилося за рахунок того, що самооборона Майдану, правий сектор, автомайдан, ми об'єдналися і зробили це. Тому, але треба дійсно, як каже колега, не допустити, що кожен олігарх собі придумає якусь громадську організацію і буде спекулювати.
Да. Да.
Згідний на 100%.
Питань багато, сподіваємося, ми просто лише так загалом проаналізували роботу парламенту, але я сподіваюся, що робота надалі буде конструктивною, ефективною і головне, будуть ухвалені ті рішення, які потрібні на сьогодні.
Головне, щоб був мир. Головне, щоб був мир, а ми це все інше ми зробимо, да.
Переможна буде робота.
А ми це переможемо. Да.
100%.
Правда за нами, ми обов'язково переможемо.
І Бог з нами.
Звичайно.
Да.
Андрій Гордєєв, Блок Петра Порошенка, та Ігор Лапін, Народний фронт, народні депутати України, були гостями нашої студії. Дякую вам за ефір і бажаю успіху в роботі.
Вам дякую.
Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. До побачення.